Росіян знову вмикається оця псевдологіка, коли їм можна завдавати ударів по цивільних об'єктах, їм можна бити по цивільних суднах, а от іншим не можна атакувати російські танкери, бо ви ж розумієте, це незаконно.
Какой бы флаг ни был, в международных водах проводить подобные операции, был бы ли там флаг России, Венесуэлы, Панамы, Гамбии, Ганы, неважно. Это прямое нарушение международного права.
Неймовірно, та невже не можна атакувати інші судна, не можна атакувати цивільні судна, бо це порушення міжнародного права. Але ж самі росіяни почали публікувати кадри, як вони порушують міжнародне право, як вони вчиняють воєнні злочини. Ось дане відео було опубліковано центром Рубікон Міністерства оборони Російської Федерації, і на ньому видно, як росіяни цілеспрямовано безпілотниками у нашому тилу атакують сховища із олією, а також цивільні судна у Чорному морі. Напевно, це дещо інше. Это другое.